Усім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 10 березня і, можна сказати, вже запахло весною. Звичайно, березень непередбачуваний місяць, ще може бути по-всякому. Ну, але зими фактично не було, морозу такого сильного не було. Зараз на полі з ріпаком, яке ближче дому. І, як звичайно, весною завжди стоїть питання про внесення азотних добрив. Можна на ту тему говорити досить багато, у кожного є своє бачення. Як про доцільність її внесення, термін і строки його внесення, а також і норми. Так що я вже фактично розпочав підживлення. День тому така була погода навіть ще сухіша. Під вечір розкинув міндобрива. Так, сліди трактора. Абсолютно не за колесами нічого не дерлося, а вночі пройшов дощ. Приморозків в подальшому ще вроді би і прогнозуються, а може будуть, може ні. Тому стараюся вносити під вечір і дивлюся по прогнозах, що був дощ. Два рази мені так вдалося, а сьогодні планую ще один виїзд на поле, яке знаходиться далі від дому, ну і це вже буде крайнє внесення. Так що ж, по ріпаку вніс по 100 кг, ну не більше, там точності такої не може бути, там 95-100 кг, десь так. На перше внесення планую, а далі побачимо. Селітра аміачна, черкаська. Ріпак в такому стані зараз. Так що я прихильник того, щоб хоча б трохи азот вже був внесений заздалегідь. Не знаю, правильно я це роблю, неправильно. Поки що по 100 кг. Деколи переглядаю відео інших І завжди на ту тему по внесення добрив є там дискусії. Я завжди так собі думаю, людина сама приймає рішення, це її гроші. А зараз добрива коштують грошей чималих, так от рілля вже підсихає. Якщо така температура буде, як сьогодні, це вже десь було більше 10 градусів, то можливо вже і буде яка волога закриватися. Так, і ще то, що я вже підживив, це пшениця, посіяна після сої. Оскільки поле біля самого дому, то я тут часто ходив, заглядав, коли снігу не було. І в мене таке враження склалося, що вона зимою щось там трошки собі росла, щось вона там собі і навіть кущилася. Тому що восени я не бачив абсолютно, а тут вже вон появляються деякі пагони, тобто кущення якесь вже є. Десь є два, десь є навіть і три. От. Тут посіяно два сорти, є Юлія і є Артіст, так до півполя. Так собі поспостерігаю, як воно буде в однакових умовах. Один і інший сорт. Тому що на той і другий сорт посіяні на різних полях. А тут так вийшло, десь залишалося одного сорту, другого я так собі посіяв на одному полі. Кусочок той, кусочок той. Подивимося. Ну от дивіться, якщо то буде видно, що колесо трактора абсолютно землю не дерло. І так, дав на пшеницю по 100 кг і дав, і буду давати на ріпак. На озимий ячмінь вирішив зараз не давати, зробити якусь трошки паузу, далі прийму рішення. Оскільки весь озимий ячмінь в основній масі посіяний після ріпаку, то виглядає досить непогано. Сонце сідає. Ми будемо розпочинали свою роботу. Весною один день вирішує дуже багато. Так.
Глянемо, як виглядає наш ріпак, посіяний сівалкою Хош Пронто. То, що попередньо показував, то я досівав сівалкою СЗ. Трохи, на мій погляд, СЗшка насіяла загусто. Ну, а так насіяла сівалка Пронто. Так, земля у нас волога. Але за колесами нічого не буде чіпатися. Ну, якщо буде, то не дуже критично. Розкидаю я по тій ширині, як і оприскувач на 12 метрів.
Добре, розкинув. Вже на дворі ніч. На такій вологій землі До ранку воно повинно розчинитися. Ну і надіємося, що буде дощик. Хмари якісь є. Так, залишається пообчищати, ну і вдома помити. Перше внесення фактично завершене. Не є такі грудки. Ну і от то, що залишається. Та ворушівка, вона крутиться в самому кінці. Під час роботи вона абсолютно не працює. Вона робить якісь такі ніби вібрацію невеличку, а крутитися починає вже в кінці. Дуже мені то подобається. Пилюки воно не робить. Ну і свою функцію виконує. Нагадаю, що це є польський розкидач Woprol. Купив я його вживаним за сприяння свого племінника Романа Шнуровського. Думаю, канал його ви всі переглядаєте. Ну що ж, на такій ноті я буду завершити своє відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Уже з наступним операцією в полі, звичайно, все буду знімати. Ну, не знаю, мабуть, більше цього року знову посвячу ріпаку. Як би він мене і цікавить, хочу найбільше інформації зібрати. Так би сію лише другий рік поспіль.